Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. І я колись панувала на цілому світі. Панувала. Ех, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою недолю, а співаючи ридала, виглядала волю. Ех, Богдане, Богданочко, якби була знала, у колишці придушила, під серцем приспала. Степи мої запродані, жидовій немоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, на своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та помагають москалеві господарювати і з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукають? Що захоронили старі батьки? Якби ж то, якби ж то вони знайшли те, що там схоронили. Не плакали б діти, мати не журилась.